Благодійний концерт організований за ініціативи колективу та адміністрації обласного театру імені Старицького. Таким чином артисти вирішили підтримати моральний дух наших хмельничан, які наразі воюють на сході.
Я сьогодні буду співати в основному пісні молитви. Я від щирого серця дійсно, я молюсь Богу за те, щоб на нашій Україні врешті-решт настав мир. Немає слів, як матері, як жінці. В мене немає слів, який абсурд зараз в Україні.
Як говорить артист театру, залишатись осторонь того жахіття, яке наразі панує в Україні, просто неможливо. Андрій Клименко нещодавно побував з благодійним концертом під Луганськом. Емоції, які панують там, неможливо передати словами.
Я до кінця не міг повірити, що ми на справжній війні. Хотілося відчувати те, що ми приїхали там в якусь частину військову. Хотілося відчувати, що ми на якомусь великому навчанні нашої армії. Але коли розумієш, що це війна, і хлопці самі кажуть прямо, що це війна. Враження незрозумілі, це страшно.
Незважаючи на умови, в яких перебувають наші хлопці, їх оптимізму можна лише позаздрити. Аби хоч трохи підбадьорити один одного, вони і жартують, і співають, сповнені глибоким патріотизмом. Наші герої будуть стояти до останнього.
Було запитання, як зарплату платять. Кажуть, справно. Але хлопці кажуть, що якщо б не платили, якщо б не платили зарплату, не платили, хлопці б не уїхали. Тому що там питання в іншому, там питання честі, питання великого патріотизму. І з таким настроєм я впевнений, що ми точно переможемо.
Усі кошти, отримані від продажу квитків, будуть передані Хмельницькій спецроті «Богдан». Крім того, майже усі, хто прийшов на концерт, кидали гроші у скриньки з надією, що вони підуть за призначенням, та бажали нашим хлопцям лише одного – повернутись додому живими.
Всім ребятам здоров'я, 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 щоб вони скоро вернулися додому.
З миром верталися додому, лишалися живими.
Щоб всі були живі, здорові, захищали нашу батьківщину.
На сцені лунали молитви та українські пісні. Хореографічні балетні постановки теж були з українським супроводом. Від такого дійства перехоплювало дух, а у глядачів на очах з'являлись сльози. Усіх, хто віддав життя за рідну землю, вшанували хвилиною мовчання.